А ви чули про цей білий спуск в Аркадії? Це не просто доріжка до моря, це місце, яке здатне відновити сили душі. Кажуть, варто пройтися ним, і всі тривоги відступають. Це справжнє перезавантаження. Мені дуже подобається це місце, і тому я запрошую вас пройтися зі мною цим світлим шляхом. Мій образ ніби створений для цього моменту, легкий, яскравий, як сам день, що розцвітає перед нами. Він ідеально поєднується з кольорами моря, неба і сонця, створюючи актуальний, стильний вигляд цього сезону. Я відчуваю кожен подих вітру, запах моря, і здається, що я дихаю по-новому. Відчуття легкості і перезавантаження огортає мене, і я хочу, щоб ви це відчули разом зі мною, крок за кроком. Це місце справді здатне відновити сили, і у тебе знову виростають крила.